Всім доброго дня! Це екстремальні новини. Я вже бачу одного безумця, який робить неймовірні речі. Зараз він вийде, ми його запитаємо, як він це робить. Це дуже екстремально. Ледяна вода, хвилі, вітер, сніг. Це просто неймовірна людина. Всі наші глядачі в шоці. Розкажіть, як ви це робите?
Я просто встав і заспаний був, вирішив збодритись. Я просто глядачі вже зібралися.
Скажіть, вам це подобається?
Мені дуже це подобається. Набагато краще, ніж гарячий душ вдома. Ну що поробиш, особливо коли ти накриваєш хвилею холодною.
Це небезпечно?
Це супер небезпечно, треба бути жорстким професіоналом, щоб таке повторювати.
Дуже вам дякую. До побачення.
З вами на зв'язку Безумний Віктор.